Артем Пивоваров прокоментував своє одруження. Невже MamaRIka дійсно розлучається, а WELLBOY вперше коментує присутність наркотиків у своєму житті? Гарячі ексклюзиви дивіться просто зараз з музичної платформи.
Я обожнюю жінок.
Ви вже одружилися, ось.
У мене ніби я втрачаю свідомість.
Поза очі казали, що ви дуже сильно зверхні.
Як тобі? Сильно зверхній?
Ви вживали наркотики.
Це страшно. Ходив до психолога, приймав терапію.
В своїх соцмережах ви досі продовжуєте сторіс публікувати російською мовою. Чому ви продовжуєте це робити?
Російська мова захищена Конституцією України.
Не всім підходить лагідна українізація.
Криза з чоловіком в стосунках.
Нас обох заштирило, в цьому вся проблема.
Артеме, ви днями збираєте третій палац спорту.
Я заряджений, завжди заряджений. Як і в момент, коли починав свою сольну кар'єру, так і зараз заряджений. Для мене це черговий виклик, черговий челендж. І я впевнений, що ми зможемо його пройти, але зробити це ми можемо тільки разом. В єдності наша є сила. Тому я дуже вдячний людям, які вірять і підтримують українську музику і мене в цілому.
У вас на концертах дуже часто жінки можуть хапати за руки, за ноги, за голову. Як ви взагалі на це реагуєте?
Я обожнюю жінок. А якщо я обожнюю жінок, я дозволяю їм.
Я помітила, що у вас на правій руці є каблучка. Це ваш аксесуар, чи, можливо, ви вже одружилися? Ось.
Аксесуар. Це мій аксесуар.
Поки що немає якихось планів одружуватися.
Планів дуже багато.
Подейкують, що ви вже давно не холостяк. Це правда чи ні? Чи ваше серце зараз вільне?
Планів дуже багато.
Тоді ми бажаємо вам гарного концерту. Днями на вашому концерті в Трускавці сталася велика трагедія, помер ваш концертний директор. Як ви оговталися після цього? Як ваш стан наразі зараз?
Ну, як бачите, я в окулярах, тому що мені досить важко, і мені б не хотілося цю ситуацію коментувати, тому що залишимо його вже в спокої, не будемо його турбувати, і пам'ять його. Я вам хочу сказати, що це була людина з великої літери. Я в шоу-бізнесі таких людей, чесних, відповідальних, не зустрічала. Тим паче тих, які так горіли проектом Анастасія Приходько. Тому для мене було вкрай важко вийти сьогодні на сцену, але люди ні в чому не винні. І завтра в мене Обухів, потім в мене великий продовжується тур. І хочу, не хочу, але мені треба виходити і дарувати людям радість. Для мене це важко, але це моє особисте, яке я буду переживати в своїй душі завжди.
Чи вірите ви, що це може бути якийсь поганий знак, чи ви взагалі не забобонна і ставитеся до цього як просто до збігу обставин?
На все воля Божа. Я нічого не знаю. Я не можу навіть це обговорювати. Це була воля Божа, він так вирішив.
Інколи в своїх соцмережах ви досі продовжуєте сторіс публікувати російською мовою, інколи в прямих ефірах говорите російською мовою. Чому ви продовжуєте це робити і чи ви вважаєте, що це нормально зараз?
Да, це нормально зараз, тому що я поважаю людей, які вивчають українську мову, їм важко. І зараз мої дітки також спілкуються двома мовами і допомагають тим діткам, які переселенці, які приїхали з окупованих територій, які навіть ніколи не розмовляли українською. Дітки розмовляють російською мовою, мої діти також їх підтримують. І потрохи вони вивчають українську мову, тому що вони перейшли в україномовну школу. Я це роблю, тому що я поважаю людей, які приїхали і можуть спиратися на своїх артистів, яких вони також підтримували. Вони мають паспорт України, вони громадяни України. І всі ми до цього прийдемо. Я не володіла українською мовою 2014 року взагалі. Якщо передивитися мої інтерв'ю, я навіть двох слов не могла зв'язати. Але мене ніхто не цькував, мене підтримували. І те ж саме я роблю, тому що мене підтримувала моя аудиторія, яка допомагає мені, яка робить все для того, щоб я працювала, ходить на мої концерти, купує квитки, купує. Тому я не можу собі дозволити покинути їх і казати їм, переходьте, і чому ви не державною і так далі. Ці люди на це не заслуговують, дуже багато болі зараз. Тому я за те, щоб підтримувати один одного і допомагати один одному, навіть в таких ситуаціях, коли це дуже і дуже зараз обурливо, це різко, але хтось має це робити і підтримувати і тих, і тих. І я впевнена, що ті, хто розмовляють російською мовою, як бачите, я розмовляю вільно вже українською, і вони обов'язково нашим прикладом, вони перейдуть на українську мову, але треба їх зараз трішечки підтримати.
Чи вірите ви, що з часом українці всі почнуть говорити українською мовою, чи знову, зрештою, ми повернемось до двомовності, коли будуть одні українською, інші говорити російською, і це буде знову прийнятна історія?
Зараз дуже багато людей спираються на статтю Конституції номер 10, якщо я не помиляюся, там вона зараз російська мова захищена Конституцією України. Мені б дуже хотілося, щоб цей пункт виправили, і, може би, тоді менш людей би спиралися на Конституцію України. На жаль, зараз таке є, але будемо дивитися далі. Тому я думаю, з часом всі також вільно перейдуть на українську мову. Це, я вважаю, це потрібно, це важливо, але давайте всіх не гнати дуже швидко, щоб не злякати.
Нещодавно ви публікували відео в своєму інстаграмі про те, що вас зазвичай всі бачать веселою, життєрадісною, і мало хто вас бачить, коли ви можете заплакати вдома. Через що ви взагалі востаннє плакали і як справляєтеся з цим станом?
Такий період в мене зараз. Мене штирить. Я жива людина, я трошки зламалась, дала збой. Ну, типу, я дуже довго трималася, відкладала на потім свої ментальні проблеми, а зараз просто вирішила вже, що ну все, я все це викидаю назовні І не стидаюсь більше цього, тому що цей синдром триматися, знаєш, типу, за посмішкою ховати всі свої трабли, воно вже не працює. Все, вже цей період закінчився. Треба вже бути чесним з собою, не стидатися своїх емоцій і з цим, саме головне, з цим щось робити, звертатись по допомогу, там, я не знаю, до психологів, медитацій, що тобі там допомагає, роби з цим щось, людино. Це я сама собі зараз говорю, щоб ти розуміла. Тому що я, типа, з тих, хто до останнього там, типа, все отак, як камінь, а потім просто раз і розсипалась.
Ви нещодавно розповідали, що у вас була така криза з чоловіком в стосунках через те, що він підхопив такий міні-депресивний стан. Як ви його змогли подолати? Як ви підтримали свого чоловіка в цей момент?
Та в нас все триває, насправді, я кажу, такий період складний до сих пір. Я не знаю, чи змогла його підтримати прям так, як треба було, бо мене теж накрило. Тому ми нас обох заштирило, в цьому вся проблема. Тому, ну, типу, так буває. Раніше завжди, коли одного ковбасило, другий був на підстраховці. А тут склалось так, що коса на камінь, і ми обидвоє, скажімо так, зійшли з дистанції. Так буває, коли люди дуже втомлені. Не тяніть до останнього, а краще вчасно щось з цим зробити.
Настя, сьогодні в сторіс ви публікували, що ви часто знімаєте готелі, тому що там є укриття, і ви себе так безпечніше почуваєте. Як ви взагалі переживаєте повітряні тривоги? Чи були у вас, можливо, якісь панічні атаки під час них, чи як ви їх от проживаєте?
Через те, що я сиділа 4 години першу ніч, другу ніч і третю ніч в підвалі, де було сиро, холодно, мряко, я захворіла, в мене скоро тур, вже післязавтра, і я п'ю вже антибіотики, я маю спати в теплі. Блін, сон.
А ви завжди спускаєтесь в укриття?
Так, завжди. Я не можу нічого з цим зробити. Сон – це дуже важлива штука. Я навіть не думала, наскільки це важливо. Коли я не сплю, все, в мене починається, значить, в мене ніби я втрачаю свідомість. Сон – це дійсно дуже важливо. І коли він перебивається ось так, то ну що можна сказати? Ти просто стаєш овочем, і ти не можеш нормально думати, працювати.
Ваш чоловік В'ячеслав живе в Ізраїлі, у вас такі стосунки на відстані, що дуже притаманно зараз дуже багатьом українським парам. Як вам вдається підтримувати ці стосунки на відстані? Можливо, є якісь особисті секрети?
Це любов, особистий секрет, це повага, це щире бажання бути поруч разом. Він дорослий, він знає, що таке війна, тому що в його країні це вже йде дуже давно. Він дуже мене підтримує стосовно цього, тому що я Дуже сильно переймаюся всіми людьми, новинами, всім, що відбувається. Це дуже впливає на мою психіку. Він до цього ставиться з дуже повагою сильною, обережністю. Він розуміє, що мене це дуже ранить. І я йому за це дуже дякую. Мабуть, тому він мене розуміє більше, ніж розумів би хто-небудь, ну, я маю на увазі, якщо б ця людина була з іншої країни, з якоїсь.
Ви нещодавно зробили таку гучну заяву, що ви готові зголити свої вуса тільки тоді, коли хтось скине гроші.
Ініціатор, якщо буде $1 мільйон, ми зберемо на танк, який буде написано «Зібров за перемогу» на Москву там напишемо.
Але ми бачимо, що вуса на місці, значить, ще ніхто таку велику суму не скинув. Але, можливо, хтось писав і пропонував якісь менші суми, ви збирали. Були?
Та менше ні. От я для себе сказав, це легендарні вуса, це не просто вуса, це антени з космосом. Да, це антени, які працюють туди і дають мені можливість співати. Голос звучить композитором. Я став, завдячуючи тому, що антени з космосом, Господь Бог мені посилає ці мелодії, я їх пишу, Хрещатик там і багато-багато інших пісень.
Так, а ви не боїтеся попрощатися зі своїм антеном?
Якщо на танк, який поїде бити москалів, я збрию.
У вас є прекрасна 26-річна донька Діана, семиріч.
27.
Чи знайомила вас Діана зі своїми обранцями? Якщо так, як ви на них реагували?
Обранцями в неї не було обранців. В неї є один, який постійний, хороший, гарний, я його знаю, люблю, поважаю. Він співає моїх пісень багато.
Чи говорите ви своїй доньці такі фрази, як на кшталт «коли заміж, коли онуки»?
Ні, ну, заміж зараз що, модно заміж? Ну, ви знаєте, як молодь зараз живе, да? <laughs> Тато мами питає заміж. І я знаю єдине, що якщо буде весілля, то весілля треба робити мирний час, це раз. Щоб надіти плаття. Кожна дівчинка, ну, мріє, біла фата, біле плаття, гості, щоб вони танцювали, співали, веселились, раділи. А як зараз робити, як радіти, як танцювати, оце все. Воно не на часі зараз.
У вас є чудовий приклад для доньки, це вже дуже довготривалий шлюб з вашою коханою дружиною. Який ви останній подарунок для неї романтичний робили?
Романтичний. Ха-ха. Романтичний – це, безумовно, саме краще, що вона вибирає собі якийсь подаруночок, потім через Діану вона розказує, який. Діаночка, типа, приходить до мене, щоб мама не знала, і розказує, я йду і купляю.
Що останнє купували?
Це коштовності, знаєте. Люблять дівчата так чи інакше, жінки, от якісь такі прикраси.
Якісь дорогі діаманти.
Це не обов'язково дорогі, це мають бути те, що, як то кажуть, душа. Душа лежить. От. Це не обов'язково мільйони, тисячі. Ну, я не можу розказати і не маю права розказувати, що то. Ну, та річ, яка їй сподобалась, ми її купили на день народження.
Це були прикраси, так?
Так, це було прекрасно.
Ілля, попри те, що ви молодий, але ви вже такий серйозний чоловік, одружений, дружина днями народить. Вже вирішили, де будете народжувати, в приватному пологовому чи в державному?
Це державний пологовий будинок, досить крутий державний пологовий будинок.
Але все одно ж часто просять там щось заплатити. Як ви думаєте, скільки вам обійдуться пологи?
Я знаю, плюс-мінус, скільки вони обійдуться, це вляже мені в копієчку, і не буду я людей розстравити, які збираються рожати на днях. <laughs>
Це більше там тисячі доларів, чи більше тисячі.
Більше, більше. Я думаю, десь 2000 доларів, десь плюс-мінус 2000 доларів вам буде стоїть народити зараз в Києві.
Поза очі казали, що ви дуже сильно зверхні. Коли у вас був перший сольний концерт, в ЗМІ писали про те, що ви там і сценічно, і вокально не дотягували. Як ви взагалі реагуєте на всі ці коментарі, і чи вони вас чіпляють?
Насчет вокального не знаю, що там мені писали. Це мене не хвилює ніяк, те, що мені. Я знаю, що я співаю як зайчик. Те, що це дуже класно.
Це добре чи погано, як зайчик?
І те, що були недопрацьовані моменти по концерту в Києві в Атласі, саме, да, це вони були, і якби і я їх помітив, і ми їх допрацювали вже. А те, що писали, що зверхній, як тобі? Що сильно зверхній?
Мені нормально.
Сильно зверхній? Ребят,
Ну, була зіркова хвороба, можливо, ви її вже якось подолали.
яка зіркова хвороба? Я просто, знаєш, молодий хлопець, який просто залетів в шоу-бізнес, наглий, знаєш, такий на своєму стилі, вайбі, там, як називаєте це, яким хочете словом, і на кого просто подивилися і подумали: пацанчик, ти хто? Що так жорстко? А я просто такий, який я є, любіть мене і приймайте, я душенька. <laughs>
Чи ходите ви на якісь романтичні побачення? Якщо так, то куди? Тому що поруч з вами дуже багато уваги. От ми стали, скільки людей навколо зібрались. Як ви взагалі сходите кудись з дівчиною на побачення? В кіно, в ресторан? Чи ходите?
Звичайно, ходимо. Вчора буквально були. Ходили, значить, пішли, кажу, пішли, хороша погода, пішли на... Кудись пройдемося до води, хочу, до води. І от ідемо ми по Хрещатику, поїли, потім, думаю, зайду в п'яну вишню. Хочеться щось, така погода чудова, хочеться по стаканчику.
П'яної вишні. Ми зайшли в п'яну вишню, взяли по цьому стаканчику, випили, і воно так якось аж хорошо стало, і побачення іншими фарбами заграло. Ми в переходік сюди вниз трошечки посварилися, поки йшли. Потім спустилися, все добре до води, купили сосисок, покормили собаку бездомну, підійшли до водички, подивились на уточок, посиділи та й пішли додому. Ось таке побачення. Тому ходимо часто, багато.
У вас в вашій кар'єрі нещодавно був скандал з вашими продюсерами, де ви програли суд і зрештою повернулися в цю золоту клітку до продюсерів. Чи були за цей час переглянуті умови вашої співпраці і до якого все-таки року ви будете залишатися працювати з вашими продюсерами?
Так, умови праці змінилися, але я не можу їх коментувати, ну, оприлюднювати. Це таємниця.
І до якого року теж не можете сказати?
Ні. Побачим, побачим. Побачим, побачим.
Поза очі в шоу-бізнесі подейкували, що у вас моментами буває не дуже стабільний емоційний стан, і це може відбуватися через те, що ви вживали наркотики. Чи був у вас такий досвід? І якщо так, то як ви з ним впоралися?
Ні, ніколи не вживав наркотики, нікому не раджу. Це страшно. У мене емоційний стан трошечки з іншим пов'язаний, тому що він міняється. Це в першу чергу від людей. Тобто, якщо люди на мене якось впливають, то в мене мій емоційний стан, він змінюється. І змінюється не в кращу сторону. Тому я дуже ретельно підходжу до вибору людей, з ким я спілкуюся. У мене не так багато друзів і не так багато людей, до яких я прислухаюся. Всім порада, шукайте своїх людей, і щоб інші вам не робили там емоційні гойдалки.
А як от інші можуть робити ці емоційні гойдалки? Що вони роблять, що вас найбільше дратує в людях?
Мене, що дратує в людях, це багато дуже речей. Я з такими не спілкуюся. Якщо мене дратують, я от спілкуюсь тільки, хто мене не дратує. З вами спілкуюсь, ви мене не дратуєте, з вами все нормально, все добре. Тому,
Чи ходили ви, можливо, до психолога, щоб ось цей емоційний стан вам покращили?
звичайно, ходив до психолога і приймав терапію, ліки, лікування. Це були антидепресанти. Дуже, дуже багато я всього пройшов, але не хотілося б про погане. Зараз все добре. Курс я свій закінчив з антидепресантів поки що. А там побачимо. Весна все-таки.
Ми зараз всі боремось за національну ідентичність нашої країни, ми боремось за мову в нашій країні. Як ви ставитесь до того, що деякі люди в медійному просторі продовжують просувати російську мову в своїх інтерв'ю?
Мені здається, що вони ще щось не зрозуміли, до них ще щось не дійшло. І я сподіваюся, що це відбудеться. Це знак про те, що, можливо, не всім підходить лагідна українізація, десь вона має бути жорсткішою. Але доки це буде продовжуватися, війна буде тривати, вона буде передаватися від нас нашим дітям. Дуже б хотілося, щоб ми стали свідомими якомога швидше. І я роблю все, що від мене залежить, для того, щоб ви закохувалися в українську. Якщо ви ще неї не щебечете, то просто слухайте класну музику, читайте класні книжки, слухайте класні вірші. У нас дуже багато творчих людей, які надихають любити українське.
Ви завжди маєте такий бездоганний зовнішній вигляд. Які у вас є такі секретики доглядових особистих процедур?
По-перше, не брехати людям, що ти не колиш ботокс. Це по-перше, да, колю між брові обов'язково, тому що коли дуже багато мейку, це зазвичай потім, ну, типу, глибокі морщинки, і ти їх не хочеш бачити, коли тобі буде років 40, 50, 60. Це не там не любов, не любов до свого тіла, а навпаки, я вважаю це любов'ю. Я ж не щось там гіпертрофую. Я роблю так, щоб зменшити сили тяжіння, <laughs> якось бути для себе красивішим у відображенні.
У вас дуже потужна фан-база і говорять про те, що інколи ці фанати переходять межі адекватності, селяться з вами в одні й ті ж самі готелі, роздруковують ваші...
Як іноді оператори, так?
<laughs> Розкажіть, будь ласка, як ви справляєтеся з цим і чи не лякає вас аж така увага до вас?
Іноді лякає, бо іноді трапляються такі дивні курйози, коли людина може просто бути там нездоровою і реально ну, таке є, таке є. І відбуваються стрьомні моменти, але зачасту це прекрасні моменти. У мене класна фан-база, класні меловінатори, я їх дуже люблю. Якщо вони десь йдуть за мною, мене переслідують, зазвичай ти ж чуєш, як вони шепочуться між собою, як вони... <laughs> Я просто повертаюсь і кажу: дівчата, фото можна?
А який такий був останній момент, який міг налякати?
Ну, найстрашніший. Аж стрьомно про нього казати, про найстрашніший. Ну, є не дуже адекватні люди, є психічно хворі люди, в яких навіть є справка, я про це знаю.
Що вони роблять?
Ну що вони? Вони можуть сісти з тобою в таксі. От у мене таке було, коли я під'їхав на радіостанцію, і жіночка намагалася сісти до мене, одразу тримала двері і хотіла сісти до мене. Там подарунки дуже дивні, дуже дивні.
Які, наприклад?
Ну, мерзкенькі такі, знаєш, там труси якісь скомкані, там, незапечатані, знаєш, без бірки. Там якісь ложки для дітей, записку для наших з тобою дітей, і прям з описом, коротше, ну, таке дуже дивне.
Кажуть, що ви зовсім скоро готуєте якусь колаборацію з європейським артистом. Хто це буде? Чи можете ви привідкрити завісу?
Я отак от тримаю пальці, тому що ідуть перемовини важкі, хоча пісня вже записана, вже готова, але все триває. Я, будь ласка, хто мене чує, отак само зробіть, будь ласка, щоб нічого не прогоріло. Пісня готова, я її звів, я взяв майстра, професора Тілєзіна, я його обожнюю, як він це все робить, зводить і робить майстеринг. Тому я зробив цю пісню з кращими з кращих, на мій погляд, і з кращою також співачкою, яку я дуже люблю. Тому подивимося.
А хто поки що не хочете казати?
Не можу сказати, я взагалі тепер боюся казати, а вдруг зараз все полетить.
Дискомене, подейкують, що за вашим образом ховається славнозвісний продюсер українського шоу-бізнесу, це Гена Вітер. Розкажіть, чому взагалі такий образ ви для себе придумали?
Ну, дивись, по-перше, можу тобі показати обличчя, ти зрозумієш, що це не Гена, бо Гена в таке не особо.
Показуйте.
Так легенько дивись, от дивись, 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 да? Бачиш, бачиш. А по-друге, слушай, ну у Вітера своє життя, у Діскомена точно своє життя. І тому подейкують можуть що завгодно, але я діскомен.
А чому дискомен? Що він взагалі несе в український шоу-бізнес?
А насправді це просто легкість. От диви, у нас дуже зараз такі буремні часи, і хтось повинен займатися ментальним здоров'ям. Дуже багато артистів співають сумні пісні, а хтось повинен розважати аудиторію. Оля Полякова почала теж співати серйозні пісні. Ну, дуже багато артистів перейшли на цей рівень. Дуже круто це роблять, да? Але ж хтось повинен розважати, тому і з'являється діскомен, який всіх ну, заставляє танцювати, підспівувати і насправді отримати задоволення.
Чи спілкується дискомен зі своєю кумою Настею Каменських? <laughs> І чи давно ви взагалі з нею пересікалися?
Ну, насправді, Діскомен не знає Настю Каменських. Він недавно мав розмову з Потапом, дуже невелику. Потап хотів щось точно там заспівати разом, але щось, знаєш, не склалося і не складеться.
Потап хотів заспівати з дискоменом.
Ну, да.
А чому не складеться?
Ну, бо я один неповторний, навіщо мені конкуренція?
То ви відмовили Потапу.
Та я всім відмовляю. Я такий, знаєш, я відмовляю всім, бо навіщо мені погоджуватися? Ну, слушай, поки цей образ може працювати, то навіщо мені <laughs> за когось ховатися?
Нікіта, Скайлер, ви записали такий чуттєвий романтичний дует, і тож всі ваші прихильники подумали, що між вами точно є якась романтична історія. Зрештою, чи є вона?
Ну, звісно, є романтична історія, наша пісня.
Так, ми дійсно під час того, як писали цю пісню, промоутували її, виконуємо зараз на концертах. Я кожен раз закохуюсь у Скайлер по-новому.
А я в Нікіту.
Тобто ваш роман – це всього лише сценічна роль, і в житті у вас немає стосунків.
У нас не роман, у нас щирі почуття.
Так.
То ви в стосунках.
Тобто в стосунках ми чи ні, це ви можете побачити на сцені, і про особисте життя, як воно є поміж сценою, ми, на жаль, не розголошуємось.
Так.
Ми просто помітили, що і за кадром Нікіта дуже чуттєво ставиться до Скайлер, десь поправляє волосся, десь нагинається, там щічку можливо поцілувати. Тож все-таки, мені здається, що Купідончик десь влучив ваші серця. Якщо
Влучив. Ну, а як би по-інакшому народилася ця пісня?
чи поза зйомками ви ходили вдвох на побачення?
А поза зйомками,
Ми ходили вдвох на побачення на студії,
<laughs> на фотосесії.
на фотосесії, на зйомки кліпу.
То це все грає, ніяких серйозних стосунків між вами, очевидно, що немає.
А що значить гра? По-вашому, це, що відбувалося сьогодні на сцені, це гра?
Цинічна гра.
Ні, це не гра, це дійсно життя, яким ми живемо, артисти. Ми дуже багато своєї душі вкладаємо і серця в нашу музику, і для нас це не гра.
Чи дарує Нікіта Скайлер квіти?
Так, сьогодні мені подарував кит. Букет троянд.
Так, у Лєри було нещодавно день народження, і я дуже хотів її привітати.
Так.
На жаль, не вийшло, але от
Особисто.
Знову ви цю інтригу збиваєте, тобто це було на день народження, а не просто так.
Я хочу, щоб кожен для себе сам вирішив, наскільки наші почуття в пісні справжні.
Підписуйтеся на наш YouTube канал та не забувайте залишати свої коментарі під випуском. Обіймаю вас!